Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 4 жовтня. З вами я, Галина. Подивимося такі питання. Підготувала я. Так, це мені написала жіночка одна. Чи буде мобілізація чоловіків в Україні після Нового року з 23 років? Это, говорить, в Запорожжі. Такі йдуть розмови все чаще і чаще, що мобілізація чоловіків буде з 23 років. Чи це правда в Україні? Обман. Обман. Не, негатив і обман. Негатив. Нагнітають. Лицемерие і обман. Ні. Це неправда. З 25 до 60. Після 60 уже там хто бажає, хто може, в кого здоров'я дозволяє. І по контракту. Поки так показують. Якою буде зима в Україні? Опалювання, світло. <clears throat> Зима в Україні. Покажіть, пожалуйста. Хороша карта ось йде. Ось дві карти хороші, дивіться. Перемены хороші. Важні, важні изменения в жизни, як перерождение. И приятное удивление, хорошие новости. Ну, тут нарушения будут, але, говорят, як карта, детська карта, не такі серйозні. Нарушения не такі, щоб серйозні прям. Ну, проблемы будут из-за неправильных действий. Поодиноко. Десь поодиноко неудача. А в основном все под контролем. Все под контролем, бесполезная суета. Та нич по справедливости. Ну, это показывают так карты. Вот по справедливости. Удачный случай, так по равновесие. Равновесие. И важное изменение все. Хороша карта. Десь поодиноко, от неудача, одиночество карта, да? Десь поодиноко буде тяжеленько. Ну, та що нам привикати? І буржуйки люди ставлять, і все. Що, залякають сильно українців. Відновлять.
Дніпропетровщина, Дніпропетровщина. Чи будуть масові атаки? Що там лізуть? Чи зайдуть росіяни, давайте спитаємо, на Дніпропетровщину? Отрицательный ответ. Перша карта. А вот эти массовые атаки будут? Усталость, истощение. Так, тут что-то тогда завышенные требования будуть, ще будуть. Але їм там обманутые надежды, отрицательные ответы и обмануті надежды. Ніхто нікуди не зайде. Трусость, неуверенность и это бедственна ситуация. Але эти завышенные требования еще атаки будуть. Прильоти будуть іще. А зайти вони не зайдуть. Чи буде розбита база запуску шахедів у Брянській області ЗСУ? Розіб'ють базу запуску шахедів? Брянська область. Дело увенчается успехом. Да. Да. Так. Вообще хорошие перспективы. Дело увенчается успехом. Да. Розіб'ють. Чи буде окупація, питають, Балаклеї? Это Харківщина. Балаклії. Харківщина. Чи буде окупація? Окупують? Враждебність велика, але тут все надіжно і карта перемоги. Тяжелый этот, коса подкашує і сильна враждебность. Прильоти, да. Долгие проблемы, Балаклия. Разорванный контракт. Это спекуляция. Не. Потери там великі і карта конфликта, прильоти. А то, що окупація, це спекуляція. Ні. Не бачу я окупації. <clears throat> Так, чи буде окупація Куп'янська? Харківська область. Куп'янськ. Чи буде окупація? Чрезмерный энтузиазм. <laughs> И карта от порабощения, и тут же падає обман, хитрость і обман. Ні, не буде.
Не, для вот перемена дома показывают, да? Порабощение, перемена дома. Велике препятствие. Щоб була перемена дома, велике препятствие. Стіной. Препятствие велике. Нічого в них не получается. Куп'янськ. Ні. Покровительство, захист, препятствие велике, помощь. Ні, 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 ні. Розбить розбивають добряче, а окупації ні. Уже скільки питаються. Що там, яка там ситуація в Куп'янську? Покращиться трошки хоч в ближайшее время по обстрілам. Ну, уже нужен отдых людям, конечно. Ой, неудача. Будуть ще. Ще прильоти будуть. Помощь іде, захист. Должны быть перемены, все под контролем. Ну да, завышені требования. Завышено. Куп'янськ, ще прильоти. Так. Харків. Чи є загроза обстрілів, прильотів на ближайшее время? Харків, да. Перша карта. Разрушение, прильоти. Харків, да. Обережно, загроза. Так, Донеччина знеструмлена, да? Ворог б'є по енергетиці. Чи відновлять без світу люди, без води, без світу? Чи відновлять електропостачання? Да. Карта сили, перемоги. Відновлять. Ну, потихеньку, потихеньку. Карта мира, перемоги і карта сили, і положительное развитие. Сложненько, але відновлять. Спеціально б'є залякати українців по енергетиці. Зима. Так, хорошо. Наступ на Одещину. Чи захоплять росіяни Одесу? Помощь хороша. <clears throat> Не. Не, тут решение и договор, и решение, и хорошие перспективы, и положительный результат, перемены хорошие. А то, что там вони вот это вот хотять, І близько нема. Одесса перемены, освобождение, и дело венчается успехом, все под контролем, защита. И это, ну, враждебность, конечно, и негатив. Ще прильоти будуть, а перемена дома. Не, уход. Уход врага. Дороги. От дві дороги, як прийшло, так ушло. Ніякої окупації Одеси я не бачу. Наоборот, зміни будуть. Хороші зміни. <clears throat> Так. Херсон. Там що-то усердно взялись. Чи вони не прекращали? Херсон. Чи окупують Херсон росіяни? Уход врага. Уход врага. Вот сильный враг, сильный гнев, уход, дорога. Захист великий. Препятствие велике. Пс. Дуже трудно. Хлопці воно відбивають. Наші хлопці ось пажі. Та це не серйозно говорять, щоб вони взяли Херсон. Не буде такого. Ні. І близько. І близько. Ні. Не буде. Запоріжжя. Тоже там. Чи зайдуть росіяни в Запоріжжя? Буде окупація Запоріжжя? Там бедственна ситуація. Запоріжжя бедственна ситуація, кризис. Чи окупують? Ні, обрив. Обрив, кінець. Кінець, обрив. І рішення. Важне рішення. Бесполезная суета. Вот этому ворогу бесполезная суета. Трансформация, обрыв. Вот этой бедственной ситуации обрыв. Важне рішення, важний вибор, важне рішення прийнято. Ось о. Дві карти. Рішення прийнято. Ні-ні-ні-ні. Длительна бедственна ситуація. Але щоб вони туди зайшли, там прильоти, да. Прильоти, да, карта драки. І ще будуть. Але зайти вони туди не зайдуть, їх ніхто туди не пустить. Ні. Бесполезна суета, бесполезно. Що вони там стараються, нічого не вийде. Так. Оце і всі питання. Що ми ще подивимося? Ету. Дніпро, місто Дніпро. Тоже там лізуть, да? Не дивилася я Дніпро? А, Дніпропетровщина я дивилася. Так, Сумщину, Сумщина.
Сумщина, що там? Що там, яка там ситуація на Сумщині? Ну, ще на роздорожжі. Терпіння сверх меры вже. Тиранія, ще прильоти. Ворогу этому разочарование. Ну да, там ще разрушение и прилеты. Болезненно. Болезненно. Удары. Ух ты. Тяжелое положение. Але там перемены. Перемены. Ще на роздорожжі разочарование этому ворогу, разочарование, а тут еще разрушение, удар и тирания. Болезненно. Неприятна ще ситуация. Неприятна неожиданность. Разлад. Не, хлопці там надежно їх гонять. Надежно. Хороші новості. І наші хлопці надежно відкривають двері. Ні, вони там далі не продвинуться. А то, що прильоти, разрушення, да, на Сумщині. Ще будуть обережно. Подивлюся Львів. На ближайші дні Львів. Що чекає по обстрілам. Львів. Ну, ще бедственна ситуація, ще може бути прильот. Страхи і карта прильота. Ще може бути прильот от ближайші дні. Горе, страдания. Нічого, тут перемены йдуть ось. Рішення імператора і перемены хороші. Але ще можуть бути прильоти вот эти ближайші дні. І Тернополь подивлюсь. Тернополь. Тернополь на ближайші дні по обстрілам що чекає. Разрушение тоже. Тернополь. Обережно, загроза. Карта страхи і разрушение башня. Перша карта. І що я хотіла ще глянути? Енергодар подивлюсь. Доля Енергодара я подивлюся. Мелітополь дивилась, зараз подивлюсь. Доля Енергодара. Що чекає Енергодар? Запорізька. Що чекає, яка доля на дальше? Там прям борьба за выживание, враг за спиной. Перша карта. Порабощение. Враг, конечно, враг за спиной, карта порабощения. Дивіться, як показують, вона якась зміюка за спиною. І от эта карта порабощения. Энергодар. Так. Вот этому порабощению обнуление йде. І дальше йде карта удача. І решение проблемы як вознаграждение.
Покровительство, покровительство, уход. Вот этому ворогу, оцій зміюки, уход, дорога. Удача, хорошее, хорошее предзнаменование, решение проблемы як вознаграждение, удача. И вот этот ворог, оце за спиною зміюка, ця карта порабощения, да? Обнуление и уход врага. Этому порабощению обнуление и уход врага. І дальше йде хороша, і буде по справедливості. Енергодар повернеться додому. По справедливості. Карта правосудия. Удачный случай. Равновесие. Удача. Решение проблемы як вознаграждение. Покровительство, захист и хорошее предзнаменование. Все эти карты говорят, що ось уход врага. Отак. Енергодар додому. Олешки там ще подивлюся. Херсонська область, Олешки. Що чекає? Олешки, Херсонська область. Що чекає? Яка доля? Страхи. Перша карта — страхи. Рішають. Рішають. Так. Долгие проблемы. Солнышко, удача, ясное видение. Сейчас пока оце отак. Страхи рішають воно, рішають, рішають. Бачите, за столом куча зібралася. Так, и это долгие проблемы, долго решают. Так, солнышко, удача, ясное видение, карта перемоги. Додому Олешки. Бачите, які карти? Вот это тут рішають. Долго, долгие проблемы. Страхи в людей. Але ж ось ясне видение, удача. І карта перемоги, тріумфа. Олешки додому. Чи буде окупація Покровська? Все ж таки окупують Покровськ, Донецька область. Дуже сложно. Ворог перевернувся. Тупое упрямство. Та тут препятствие страшне. Ні. Вот эта отсрочка только оце добиває. Тупое упрямство и отсрочка, отсрочка у них. Выздоровление. Там перемены. Перемены. Положительное развитие. Не-не-не-не-не-не. Оккупации не, ця лисиця перевернута. І, ну що, тупое упрямство, ну і що, сложно. І нічого вони не візьмуть. Тут перемены вже йдуть. Враждебность страшна, спекуляція, ще спекуляція. Лізуть, тупое упрямство. Спекуляция и подвешена все.
Поки що. Обрыв. Кінець. Кінець, бо хороша ось везде, ось карта, яка хороша. Выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости, колесо фортуны повернулося до нас, потому что хорошие карты, помощь, профессиональная помощь и деньгами, положительное развитие, короли, короли решают, решают, надежно. И обрыв вот этому всему, кінець, трансформація. Не візьмуть вони. Вот эти міста, я не буду всі дивитися, ну і вже ж скільки ми дивимося, подконтрольні Україні. Не вдасться їм. Нічого не виходить. Дивіться, що робиться. Хлопці, наоборот, там у наступ. Наоборот, гонять. Я вчора казала, що там в три яруса трупів, а вони як саранча лізуть. Нічого не вийде. От так от, отакий розклад сьогодні. Все. Подивилися ми такі питання. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, мирного неба. Будьте здорові, до побачення. Там я забула ще сказати вам за другий канал. Пишуть мені, пишуть там гороскоп на жовтень. Я там 28 вересня робила гороскоп і хороший, хороший такий. Люди ж он дивилися все. Заходьте, я там ссылочку, я даже на страничке в Ютубі отак ссылочку дала. Що переходьте на той канал і там подивитеся цей гороскоп. Жалко, що нема гороскопа, жалко. Ну там же на другий канал переходьте, підписуйтеся, підтримайте мене. І там подивитесь, там цікаві є розклади ж. І на 3 дні, і на бажання, і гороскоп я туди перенесла. Понімаєте? Розвиток, розвиток іде канала. Так що переходьте, дивіться, будь ласка. І я буду дуже вдячна. Ну, тепер все. До побачення. Пока-пока.